Вітаю, друзі! Ви на каналі трохи про право від Ростислава Кравця. Я Ростислав Кравець. А це відео присвячено такому питанню, як розшук. Що ж це таке, чим регулюється, хто це регулює, яким чином можна перевірити, знаходитись в розшуку чи не знаходитись в розшуку, і яким чином можна знятися з розшуку чи оскаржити якісь адміністративне стягнення. Я постараюсь досить коротко це викласти, а від вас буду просити для підтримки каналу підписатись на канал. Можете зупинити зараз, підписатись на канал, поширити це відео, поставити вподобайки, потім прокоментувати, задати свої питання. Я постараюсь відповісти. Ну, в більшості випадків я відповідаю в Telegram, тому підписуйтесь на Telegram, посилання знайдете під відео, а якщо в TikTok ви дивитесь, то в шапці каналу. І так, що ж таке розшук? Насправді, <clears throat> до цього часу так і не врегулювали питання розшуку, як і не врегулювали, до речі, питання Кабінету військовозобов'язаного. Всі розповідають, що це резерв плюс, однак жодних нормативних актів, які б це регулювали, цього немає. Те саме стосується і розшуку. Фактично, це така, знаєте, певна домовленість між Т Ц К та органами поліції, що Т Ц К звертається до органів національної поліції щодо розшуку особи, відносно якої потрібно скласти адміністративний протокол, щоб її затримали. Тому я всім розповідаю, що якщо ви в розшуку і вас зупиняють, по-перше, Т Ц К не має права це робити. Якщо це робить Національна поліція, просіть включіть бодікамери і на місці скласти протокол про адмінзатримання. Тільки після складання протоколу саме на місці про адмінзатримання вони мають право доставити вас в Т Ц К і саме для непроходження В Л К, не та мобілізації, а саме для складання відповідного протоколу про адмінправопорушення. Далі винесення постанови. <clears throat> Вірніше, <clears throat> да, все правильно. І далі ви вже це постанову будете оскаржувати в суді, тому що фактично всі ці е, штрафи на сьогоднішній день є незаконні. Я про це говорив неодноразово. Дивіться примітки до статті двісті десять КУпАП, де чітко зазначено, що норми статті двісті десять, двісті десять один, за якою всіх штрафують за порушення правил військового обліку, не застосовуються у разі, якщо Міністерство оборони має доступ до відповідних державних реєстрів. А у нас навіть <clears throat> бронювання йде міністерством, через Міністерство оборони, через Дію. Тобто об'єктивно вони доступ мають, однак, не дивлячись на це, штрафи виписують, і за це їх ніхто, на жаль, не притягає до відповідальності. Тому на сьогоднішній день питання розшуку жодним чином <clears throat> не врегульовано. Я бачив вже рішення судів, ну це, так розумію, поодинокий ексклюзивний випадок стосовно скасування розшуку через суд, і знову ж таки, чим це закінчиться історія, вже не зрозуміло, однак я не вважаю це ефективним способом звертатись до суду щодо скасування розшуку, тому що ну, сьогодні скасували, завтра знову вас подали в розшук. Тому ви повинні розуміти, що фактично і сама база цього розшуку, ну, вона на сьогоднішній день нічим не регламентується. Тобто це повинна бути не база розшуку, це повинна Т Ц К звертатись безпосередньо до органів національної поліції щодо розшуку особи для її доставки для складання адміністративного протоколу, протоколу про адміністративне правопорушення. Все.
Тому вам про це треба знати, як себе поводити. Ні в якому разі, якщо у вас немає бажання з'являтися, виключно повинні скласти протокол про адмінзатримання і тільки після цього доставляти. Працівники Т Ц К не мають права вас чіпати взагалі, хоча ми бачимо на різних телеграм-каналах, соціальних мережах зовсім протилежні речі. І це дуже сумно дивитися, що ні військова служба правопорядку, ні Державне бюро розслідувань на це жодним чином не реагують, а осіб, коли щось трапляється, на жаль, тільки відстороняють від посад, однак не пред'являють, я не бачив, що пред'являли серйозні якісь звинувачення. Ну, це окрема ситуація, я думаю, що врешті-решт вона якимось чином виправиться, і тоді <clears throat> саме от ця історія, на моє переконання, і підриває питання довіри, довіри до мобілізації, підриває, в принципі, питання мобілізації. Тому я вважаю, що це потрібно як можна скоріше врегулювати. Не повинні перевищувати свої повноваження. Ну, а по розшуку, звичайно, якщо він безпідставний, можна звертатись до суду, але я вважаю, що це виключно тільки трата часу. Що стосується, яким чином зняти, звичайно, це з'явитись в Т Ц К. В Т Ц К я раджу з'являтися, якщо у вас є право на відстрочку, відповідно, відразу з заявою на отримання відстрочки, для того, щоб не виникали певні нюанси. Що стосується бронювання, поки ви знаходитесь в розшуку, таким чином побудована зараз система, вас забронювати не можуть. Вам все одно прийдеться прийти в Т Ц К. Ну і тут вже така собі історія. Навіть якщо у вас буде лист від підприємства, все може бути. Підтримуйте З С У, підтримуйте Україну. Віримо в перемогу. Підписуйтесь. Слава Україні! До завтра.